Цей альбом починається з Лаоса. Так, що тут написано? сорок дев'ять. А, це за дві, за пару сорок дев'ять. Ну, ця десь п'ятнадцять, можливо, євро коштує двадцять. Так, ці п'ятнадцять, ну десь так, до двадцять-двадцять п'ять. Ці дешеві, не знаю, що тут пише дев'ять п'ятдесят. Це дешеві. Це все дешеві. В такому стані тим більше. О, зразки. вісімнадцять з половиною фунтів за три штуки. Ну, зразки покажу. Десь також, я думаю, близько п'ятнадцять-двадцять євро за штуку будуть. Так, ця без перегину, але якийсь отакий папір. Не знаю, можливо, мокрий. Якийсь дуже хвилястий всередині. Ще один зразочок. Оце вже краще, це вже. Хоча ні, теж трошки хвилястий. Тут. А, тут щось вибито. По цих буквах. Хвилястий, виходить. Так, чотири п'ятдесят, п'ять сімдесят п'ять. Ну, плюс-мінус, може трошки дорожче. Вау! Латвія. п'ятдесят лат, тридцять четвертий рік. ю ен сі. Скільки там? двадцять три фунти пише. Я думаю, десь біля ста євро вона буде коштувати в ю ен сі. Бомба. Ця із обігу. тридцять восьмий рік. Ну, ця також десь, думаю, тридцятку буде коштувати. Може трошки більше.
Ліван. п'ять піастрів, сорок другий рік, ю ен сі. Ця кілька, кілька десят євро також буде коштувати. Нечастий екземпляр. Так, це дешеві Ліван. Ну, тут цих весь набір, там, там сім штук, здається, коштує десь п'ять, може сім євро. Лесото двадцять два фунти. двадцять малоті, вісімдесят четвертий рік. Ну, може десь до п'ятдесяти євро буде. Ця десь до десяти євро. дев'яностий рік. сорок два фунти, двісті малоті. Ну, це, я думаю, десь також від п'ятдесяти до ста. Ліберія. Тут пише, що вони по сім фунтів, шість п'ятдесят. Ну, я думаю, вони менше, менше п'яти євро за штуку. Оці, можливо, п'ятдесят і сотка будуть коштувати по сім євро. Це у нас що, Лівія? Лівія десять піастрів, п'ятдесят перший рік. З обігу і вздовж і впоперек є перегін. Тому, не знаю, менше десяти, може п'ять євро. Так, це вже гарніша Лівія. п'ятнадцять з половиною фунтів, десять, десять фунтів. десять динарів. Ну, десь так, я думаю, можливо, навіть двадцять-двадцять п'ять буде. Краї якісь трошки брудненькі. Ці десь до десяти будуть. Ця, можливо, також в районі двадцяти євро. Класний стан, без перегину. Якісь нерівності є. Ніби як на перегін схоже, але не до кінця, до половини, до середини банкноти. Цікаво. Від чого таке може бути?
Так, і набір Ліхтенштейн тридцять шість з половиною фунтів. Це виходить дванадцять за штучку. Ну, десь так і є. Десь так і є. Це єдиний набір банкнот, який був випущений в Ліхтенштейні. тисяча дев'ятсот двадцятий рік. А так то вони користуються грошима Швейцарії, користувалися. Зараз не знаю, зараз, можливо, на євро перейшли. Отакий от коротенький е, огляд. Як бачите, альбом від альбому відрізняється. Є супердорогі, а є такі в основному дешевші. Ну, сьогодні був, я думаю, середній альбом. А ви що скажете?